Час не обманути, час не зупинити, хоч би як просити, хоч би що чинити, час не повернути. Молодість пихата, час не цінувала, зрілість обіграла, сонце вже в зеніті, час летить, сміється, він в швидкій орбіті, ми в своїм графіті, час не зупинити, вчора не здогнати, що тут ще зробити, що тут ще сказати? Доброго дня усім! Сьогодні продовжую огляд своїх рослин. І у нас сьогодні дивовижна краса. Це особливі рослини. Для мене вони дуже-дуже особливі, бо дуже вреднющі. Е, я з ними ще дуже-дуже на ви. Алоказії. У мене їх небагато, трішки зовсім. От. Я їх вивчаю. Я з ними ще до сих пір так знайомлюся, шукаю ключики, тому що це рослинки непрості, це рослинки примхливі. До них потрібен ну, і підхід, і догляд. Потребують вони догляду неабиякого. Це не фікуси, це не пальми, які полили раз в тиждень і забули. Це рослинка, котра потребує більше уваги, більше догляду, більше таких ось нюансів, котрі треба знати і дивитися, і вивчати. Так, е- розкажу, що в мене є. Це красуня Silver Dragon, срібний дракон. Неймовірно гарнюща, така вже вона гарна, що неможливо налюбуватись. Ось такий листочок з цієї сторони, ось такий він з зовнішньої. Ну, ну це, це взагалі, моя свідомість просто непритомніє перед цією красою. Це молоденький листочок, щойно тільки, тільки-тільки розкрутився. Ось такий він салатовий. Це Dragon Scale. Шкура дракона, чи там чешуйки дракона в перекладі. Ось такий він. Також. І це також. У мене тут е, цей Dragon Scale, е, він там декілька рослинок посаджено, а тут я вже експериментую, посадила окремо одну рослинку. Дивлюсь, тому що нерви вони мені роблять добряче, але я не здаюсь. Я шукаю якісь підходи до них, вивчаю їх. Це у мене красуня Поллі, алоказія Поллі. Ось така, такі листочки. Всі ці рослинки я вирощую з малесеньких-малесеньких, практично бульбочка проросла з одним листочком, і так я їх вирощую. Єдине, це Dragon Scale, ось, ось цього я купила в сільпо, він вже був такий величенький. А всі остальні я вирощую з малесеньких, ну так, що один листочок проріс, я так купила і так їх вирощую. Так, а тут, ну це вже краса, це вже настільки краса, це була моя мрія також. Мішольца Фрайдек, алоказія Мішольца Фрайдек. Це листя неймовірне, воно оксамитове, воно велике, воно от, ну це ж він молоденький і вже листок на всю руку мою, він більший, більший. Ось, і він видає все крупніші, крупніші листки, і він високий має бути. Він великий має бути, листячко в нього важке, велике, ось, але дуже оксамитове, таке ось дуже гарне оксамитове із такими лимонними, салатово-лимонними прожилками. Ну це ну, неймовірна краса, просто неймовірна краса. Що можу сказати по цих рослинах? Рослини, що вони хочуть? Я вже знаю, що вони хочуть. Вони хочуть досвідки. Потрібно ставити лампи, досвідчувати їм. Просто, ну, влітку, можливо, вистачає ще світла, але коли осінь, зима, їх потрібно досвідчувати. Їм потрібно зволожувати повітря, тобто зволожувач повітря має бути. Це те, що, що вони хочуть. Ґрунт хочуть також особливий, він має бути дуже-дуже таким легким, пухким, ну прям дуже.
Ось, ну, такі нюанси, такі нюанси. Ну, з ґрунтом я впоралась. От всі алоказії в мене, вони в прозорих горшочках. Я е, дивлюся, що там коренева. В принципі, я бачу, що з кореневою все добре, коріння в порядку, росте, розвивається. Значить, ґрунт я підбираю правильно, з ґрунтом впоралась, все добре. З досвідкою ні, досвідчувати не буду, поки що з лампами бігати по квартирі, поки що не хочу. Спробую так, спробую так. Ну, в принципі, вони в мене десь вже півтора року, ну, перша з'явилась в мене десь півтора року тому, от, ну, якось живуть, виживають. Ну, ось проблема тут, видно відразу на листочках. Ось це проблема. Це проблема в чому? Ну, десь щось не перелила, десь щось не, не так пішло. От з переливом, що в мене проблема. Спілкувалася з людиною, з дівчиною однією, вона на мінеральному ґрунті тримає їх і на фітільному поливі. Я цим також займатися не хочу. Поки що в мене ґрунт такий легкий, я роблю кора, кокосовий субстракт, ось таке от легке, легке, легке роблю. І вони, в принципі, на цьому так в мене ростуть. Але це краса неймовірна. Це та рослина, з якою можна, ну, ось так ось сидіти біля неї і любуватися, дивитися, тому що це дуже-дуже гарно, дуже гарно. Ну, ось так. Гарнющі і хотять до себе догляду такого прям, ну, хотять. Ну що ж, така рослина потребує. Але вони дуже гарні. Я ще дуже мрію про варігатні, от Мішольця Фрайдек є варігатна. Ну, це дуже гарна рослина, але коштує так досить, <laughs> досить. Ось, і я ще ні, я ще не наважуюсь, тому що мені би з цими трішки впоратися, з цими ще так більш познайомитися і вже впевненіше себе з ними поводити. Але поки що я з ними, кажу, на ви і ще й дуже на ви. От такі, да. Мішольця Фрайдек. Алоказія Мішольця Фрайдек. Дивовижна. Ну, це дивовижно. Здорові такі великі гарні листки, оксамитові. Ну, на, на дотик вони такі класні, класні, оксамитові. Да, і він випускає по деякі, ну як, зазвичай це там три-чотири листочка. Ось він в мене було, що і до шести листів тримав. Silver Dragon, да, срібна така краса. Срібло, так. Срібний дракон.
Це шкура дракона. Ще раз розкажу, ще раз покажу, тому що цю красу потрібно дивитися і дивитися. Це витвір мистецтва. От як воно в природі може бути така краса? Це витвір мистецтва, що природа нам показує, дарує. Це дуже краса. Красуня Поллі. Що я ще експериментувала? Були у мене моменти, коли ось з Полі таке було, і з мішольця таке було. Було що? Е, ну, щось вони так собі надумали, не то пропадати, не то що, листочки мілкіші почали випускати. Ну, я подивилася, по-, почитала, що їх можна перевкорінювати. І я ризикнула. І я ось цього мішольця, я його просто так рубанула попід пень. Ось так потрібно, потрібно так відрізати, тільки дивитися, щоб пазуха, хоча б одна пазуха була, з котрої коріння могло би вийти. І я його так відрізала, в водичку поставила, і він, правда, на четвертий день вже корінчики почав випускати. Так само з Поллі, така сама історія. Я так же само її попід пеньок відрізала якомога ближче до коріння. Ось і в водичку. Перевкорінюються вони дуже чудово, дуже швидко і легко. Так що, якщо десь якісь проблеми, е, листочки живі, рослинка, е, стебло живе, значить різати і перевкореняти. Перевкореняються дуже-дуже вони просто і легко, і потрібно це робити. Потім навіть вони ще краще ростуть і ніби як потужніша ця рослина робиться. Ось, ось така історія, ось такі мої алоказії. Я не збираюся здаватися, я буду їх, ну, більше намагатися дізнаватися про ці рослинки, тому що вони мені дуже цікаві. Хоч вони мені нерви добряче роблять, але я буду дізнаватися більше, буду, ну, думаю, поповнювати свою колекцію, тому що їх багато і вони дивовижно гарні. Які ж вони чудові, які вони цікаві, ці алоказії зараз є. Це неймовірна краса. Тому будемо, будемо, будемо вивчати, щоб вже бути з ними на ти, не на ви, а на ти. Тому рухаємося далі. Ось хочу показати пеньок з мого мішольця. Ось він, мішольця, Фрайдек. Ось цей пеньок. Ось так я його відрізала, ось видно. Ось. І він же перевкоренився, росте, а тут з пеньочка, ось тут, щось та й має виростати. Видно, видно, що тут з почечки щось росте. Мабуть, буде випускати мені ще одну рослинку. Так що не потрібно боятися, щось десь пропадає, ріжемо і не думаємо.